Усі разом!
Громада зробила подарунок випускникам – вечірку у Древлянському парку. На шкільні роки цих молодих людей випали АТО, пандемія, повномасштабне вторгнення. У них вкрали нормальне очне навчання і дозвілля. Тому цього дня вони насолоджувались компанією один одного максимально.
Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і побачиш останній вальс. Танцює зі сльозами, строї замуж тільки раз. В капторці ти покуриш фізруком перший раз. До ранку не повернешся додому.
Через війну цього року, як і попереднього, у Коростені не проводили традиційних заходів, коли випускників збирали разом для урочистостей. Кожен випускний клас святкував окремо. Та все ж у місті з'явились ідейні натхненники для організації ось такої вечірки, на яку запросили випускників зі всієї громади. Для чого?
Що вони реально кайфанули від того, що вони тут провчилися одинадцять років і хотіли повернутися. Хтось лікарем, хтось вчителем, а хтось вуличним музикантом.
Під час заходу неодноразово лунали заклики до випускників, аби вони по завершенню навчання повертались до Коростеня. Стосувалось це, наприклад, Дмитра, який набрав двісті балів з біології та планує стати лікарем.
Дивись, мені треба травматолог і невролог, якщо що. Да. Буду вдячна, якщо ти до нього вивчишся. Твоїм двохстам балам я довіряю.
Я, я думаю, що у вас все буде добре.
Дякую.
Що ж до інших випускників, чи можете ви за зовнішнім виглядом вгадати, яка професія цікавить людину? Давайте спробуємо.
Ти майбутній хто?
Журналіст. Ну, щось зв'язане з мистецтвом. Флористом хочу, дуже мечтаю бути, цвітами займатися.
На маркетинг.
Вивчитись на спеціаліста з кібербезпеки.
На, те, на актора. Ти майбутня акторка.
Так.
По авіа. Ну, типа, авіа...
Ракетобудування.
Да, ракетобудування.
На спеціальність права для того, щоб в Україні не було таких депутатів, як у нас зараз, не було корупції.
Ти майбутній хто? Куди плануєш поступати?
Міністр ем ве де.
Ти майбутній поліцейський.
З днем народження!
Яскравих моментів цього вечора було багато. Богдана із Поліського ліцею вітали з днем народження. Сам Володимир Арешонков.
Від нас усіх. Давайте йому поаплодуємо, побажаємо успіху. І я хочу тобі побажати і всім вам. Будьте отакі, як ви сьогодні, вільні, розкуті, але не наглі, цинічні, але будьте наполегливі, і ви будете успішним обов'язково. Я вам всього бажаю. Не забувайте про Коростень, до перемоги і хай вам щастить. Слава Україні!
Героям слава!
Молодець!
Ще з цікавого, випускники писали листи до капсули часу, яку зробили у формі Джевеліна.
А ти писав щось у капсулу часу?
Звісно. Ну як, ми з класом Написали, що Путін м, скоро помре, дай Боже.
Путін е, здохне завтра. Почекаємо, поки він відсидить, а потім він здохне.
Я написала, щоб бути е, щасливою, знайти себе.
Я написав два пункти. Це перший пункт: Україна вільна, незалежна та ем, ви, ну, владу, яка буде мати ай к'ю вище ста. Хоча би так.
Послання до капсули закладали випускники всіх навчальних закладів по черзі.
Вона буде зберігатися у скелі за десять років у мирній, щасливій Україні, без жодної русні, я думаю, її не буде існувати. Ви зберетесь на десяту річницю, відкоркуєте і відкриєте також. Один, два, три, печатаємо! У-у-у!
Агресор зробив усе можливе, аби на всіх масових заходах в Україні майоріли кольори національного прапору, лунали лише українські пісні, а зазвичай формальне виконання гімну стало максимально емоційним.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Щодо музичного супроводу вечірки, з гітарою гостя міста, співачка Лада з Рівного, яка вперше брала участь у заході, присвяченому випускникам.
Трішки хвилювалася, тому що все-таки молодь, розумієте, і смаки можуть не зійтися все-таки, бо я вже виглядаю молодо, але старша. Але якось знайшли спільну мову, діти дуже класні, для мене вони діти, і вони просто гарно дуже підтримали, я дуже вдячна їм за те, що вони такі тут щирі, відкриті і радісні.
Нам було абсолютно все одно, чого мати все, за гроші не купити тільки час. Усіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл, що? Дитячі історії смішні, що? І справжнім друзям не забудь. Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
На сцені Ладу змінили місцеві музиканти. Юра та Олександра також знайшли підхід до молоді.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Що? Ей, ці кадри такі шалені, це наше місце, це наше небо.
Випускна вечірка зовсім не схожа на традиційні випускні бали. Зокрема, це стосується дрес-коду. Він вільний, але ми все одно не могли не зробити акцент на образах випускників. Наприклад, Аня, яка хоче стати дизайнером-флористом. Сьогодні її образ
Такой взрослой, не, да, взрослой такой девочки.
Творчої.
а під час шкільного балу була іншою.
У мене було дуже длинне плаття, таке блістяще, у мене була корона. Ну, мені дуже все подобалося. Я була як принцеса на випускному.
Майбутня акторка Ліза сьогодні у центрі уваги завдяки своєму луку.
Мені просто захотілося чогось цікавого, і мені було дуже спекотно, тому такі косички, такі зірки і така я.
А яким же був образ на шкільному випускному?
В мене була рожева сукня, навіть малинового кольору, рукавиці і гарна зачіска з м, стразами, блискітками.
Романтичний образ був і в Дарини з Хотинівки. До речі, ми забули сказати про її майбутнє.
Дай я вгадаю, ти майбутня філолог або вчитель.
А ви вгадали, я планую поступати на філологію, а саме щоб стати перекладачем.
А як я здогадалась, що це майбутня філологиня, запитаєте ви з її художнього опису свого образу.
Певний такий спогад. Такий самий е, образ я мала, коли у мене було шістнадцятиріччя. Тоді ми вирішили відсвяткувати моє свято в кафе, і я вдяглася так само. То було для мене така ж пам'ятна подія, як і випуск.
Ось такі цікаві випускники дві тисячі двадцять третього року. Їхнє шкільне життя було сповнене складнощів і викликів, тому сьогодні вони заслужили на свято, під час якого почувають себе вільно, розкуто і весело. Цікаво, що думають про такий формат вечірки педагоги.
Нестандартна молодь зараз себе поводить. Дійсно, може, тому що вже немає ніяких зобов'язань, вже вони, випускники, отримали документи про освіту. І дійсно це дуже приємно, що молодь показує себе такою, як вона є. І
Ну, ребятки, що?
Вас нічого не бентежить?
Ні, ні, ні.
Ми Ми разом відпочиваємо з нашими випускниками.
Нормально.
Вже на рівних.
На рівних сьогодні.
Радо вітаю вас. Бажаю нам всім перемоги, миру. Слава Україні!
Хто ми такі дорослі тьоті і дяді, щоб забирати у вас час на танці? Тому для вас сьогодні грає діджей Дімік. Зустрічаємо, двіжуємо, відриваємо.
Дякую, друзі.
А далі дискотека, яка проходила вже без камер і ЗМІ. Ось така випускна вечірка вийшла у Коростені. Можливо, це започаткування нового формату відзначення закінчення школи. Час покаже.